Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – число і цифра, кількість цифр і чисел, одно, дво і трицифрові числа. А зараз давайте прочитаємо числовий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте з вами пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє і наступне число. Давайте допоможемо курочці. Сусіди числа три. Сусіди числа вісім. Наступне завдання нам треба назвати число, яке стоїть між числами сім і дев'ять. Так, це число вісім. Яке число стоїть між числами чотири і шість? Вірно, п'ять. Яке число стоїть між числами вісім і десять? Так, дев'ять. Розгляньте уважно малюночки. Що ви бачите на екрані? Так, ми бачимо песика, тістечка і рибок. Давайте порахуємо, скільки песиків? Один. Скільки тістечок? Чотири. Скільки рибок? Дві. Кількість предметів множини виражають числом. На екрані ми бачимо дві тарілочки. Давайте порахуємо, скільки яблучок лежить на тарілочці. Вірно, п'ять. А на другій тарілочці немає нічого. Ми позначимо цифрою нуль. Відсутність елементів множини виражають числом нуль. Число нуль позначають цифрою нуль.
Цифри – це знаки, якими позначають числа. Цифр десять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давайте назвемо числа, які ми бачимо на екрані. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Числа, записані однією цифрою, це одноцифрові числа. Назвіть числа, які ви бачите на екрані. дванадцять, тридцять один, сорок п'ять, двадцять чотири, п'ятдесят шість, вісімдесят, дев'яносто дев'ять. Числа, записані двома цифрами, це двоцифрові числа. Наприклад, число двадцять чотири записано за допомогою яких цифр? два і чотири. Число тридцять один записане за допомогою цифри три і один. Число сто. Числа, записані трьома цифрами, це трицифрові числа. Число сто записано за допомогою трьох цифр. один, нуль, нуль. А зараз ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгляньте, будь ласка, на екрані ви бачите числа. Випишіть в зошит всі одноцифрові числа. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Ви повинні були виписати числа один, чотири, шість, дев'ять, три. Це одноцифрові числа.
Роздивіться, будь ласка, числа і випишіть в зошит всі двоцифрові числа. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевірте себе. п'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять. Ці числа ви повинні були записати. Це двоцифрові числа. Наступне завдання вам треба виписати трицифрове число. Поставте відео на паузу і випишіть це число. Перевірте себе. Ви повинні були записати число сто. Це число трицифрове. Наступне завдання вам треба самостійно обчислити вирази. Поставте відео на паузу і обчисліть. Перевірте себе. До дев'яти додати один дорівнює десять. До п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. вісім додати два дорівнює десять. Я впевнена, ви впоралися із завданням. Наступне завдання теж письмове. Вам треба знайти різницю чисел, обчисливши вирази. Вирази обчислюйте самостійно, поставте відео на паузу. Перевірте себе. десять мінус один дорівнює дев'ять. вісім мінус один дорівнює сім. шість мінус один дорівнює п'ять. Я впевнена, ви впоралися із завданням. Наступне завдання усне. Нам треба з вами побудувати число. Два десятки, сім одиниць – це число двадцять сім. Один десяток, три одиниці – це число тринадцять. П'ять десятків, дев'ять одиниць – це число п'ятдесят дев'ять.
Сім десятків, три одиниці – це число сімдесят три. Дев'ять десятків, дев'ять одиниць – це число дев'яносто дев'ять. Десять десятків, нуль одиниць – це число сто. Молодці! Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що кількість предметів множини виражають числом. Згадаємо, що числа, записані однією цифрою, це одноцифрові числа. Ці числа, записані двома цифрами, це двоцифрові числа, а числа, записані трьома цифрами, це трицифрові числа. Дякую за увагу. До нових зустрічей!